Відеоінструкція на тему створення та друк документів в рамках госпіталізації пацієнта. За умови, якщо у вас раніше вже були налаштовані документи до оновлення системи. Процес не змінився. Для того, щоб створити документ, вам треба або розкрити деталі госпіталізації. У вкладці «Медичні записи» є кнопка «Обрати інший документ взаємодії». Така сама кнопка існує і у вкладці «Документи». Або ви можете натиснути три крапочки і обрати варіант тут «Додати документ взаємодії». На екрані з'являється вікно, де система пропонує або обрати системний документ, або обрати власний документ. Для цього треба увімкнути перемикач в активне положення. Ось в мене є документ «Первинний огляд». Я натискаю на назву. В мене з'являється форма редагування документу. Вся інформація співставляється з шаблону. Якщо мені треба щось відредагувати, скоригувати, така можливість є. Ставити курсор і вносити відповідні зміни. Далі натискаємо «Зберегти». Можемо одразу роздрукувати цей документ. Якщо в нас присутня інформація про пацієнта, за потреби номер історії хвороби, шапка, одразу можемо роздрукувати. Або можемо роздрукувати через власну системну друковану форму. Ми натискаємо ось тут «Закрити», «Підписати локально». Внизу в мене вже є налаштована власна друкована форма, називається «Первинний». Я натискаю, і на екрані в мене з'являється друкована форма. Якщо мені треба роздрукувати її, я натискаю на значок принтеру і обираю варіант «Друк».